Наш захисник та утішитель. Роздуми над Словом Божим на шосту Великодню неділю. Рік А. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо любите мене, ви будете зберігати мої заповіді. І я попрошу Отця і дасть вам іншого утішителя, щоби з вами був навіки, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає. А ви знаєте Його, бо Він при вас перебуває, і в вас Він буде. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи, і світ мене вже не буде бачити. Ви ж будете бачити мене, бо я живу, і ви будете жити. Того дня ви пізнаєте, що я в моєму Отці, і ви в мені, і я в вас. Хто має мої заповіді та зберігає їх, той мене любить. А хто мене любить, того полюбить і мій Отець, і я любитиму його, і явлю йому себе». Грецьке слово «параклетос», передане Іваном Хоменком в українському перекладі Біблії як «утішитель», означає також покликаний на чиюсь сторону, захисник. Ця гра слів стає особливо цікавою, коли ми згадаємо, що Святе Письмо називає диявола обвинувачем, наклепником, який ніколи не перестає засуджувати нас. Який дивовижний дар дає нам Господь! Тепер нам не треба протистояти звинуваченням диявола наодинці. Ісус Христос дав нам Святого Духа, найкращого захисника у Всесвіті, того, хто, прощаючи нас, дарує свободу, того, хто наповнює нас теплом любові, хто бачить наші гріхи й недоліки та ніколи не залишає нас одних. Завжди пам'ятай про Святого Духа, свого захисника та утішителя, і невтомно звертайся до нього за допомогою. Намагайся протягом дня розпізнати голос Божого Духа і дозволь йому керувати твоїми вчинками та прагненнями.
Навіть сам проси Його тебе вести. Бо ти належиш Богові, і ніхто не може вирвати тебе з Його рук. Всіляка честь і слава тобі, Духу істини. Допоможи мені твоєю силою перемагати будь-які спокуси і протистояти нападкам Злого Духа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.